Всім доброго дня! Сьогодні засідає постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Запрошені секретар сільської ради Орися Лісова. Голова постійної комісії Шумська Валентина Валеріївна присутня, члени постійної комісії Мулик Володимир Олександрович присутній, Гуцкан Петро Васильович відсутній. На порядок денний виноситься два питання на розгляд комісії. Перше питання про розгляд проєкту рішення сільської ради про виплату одноразової грошової допомоги Капустянській Таїсії Миколаївні двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі сьомого року народження як особі з числа дитини-сироти після досягнення вісімнадцятирічного віку. Друге питання про розгляд проєкту рішення сільської ради про покладання обов'язків щодо здійснення повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань на Центр надання адміністративних послуг Кадубовецької сільської ради. По першому питанню доповідає секретар сільської ради Орися Богданівна.
Дякую. Шановні члени комісії, вам представляється проект рішення про виплату одноразової грошової допомоги Капустянській Таїсії Миколаївні, який виповнився вже вісімнадцять років. Якщо ви пам'ятаєте, у нас є затверджена програма, порядок виплати цих одноразових допомог, і тому треба цю програму підкріпити коштами. І ми пропонуємо проект рішення щодо, перше, надати одноразову грошову допомогу у розмірі тисяча вісімсот десять гривень Капустянській Таїсії Миколаївні двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі сьомого року народження як особі з числа дитини-сироти після досягнення вісімнадцятирічного віку. І е, відділу бухгалтерського обліку та звітності здійснити дану виплату цієї одноразової допомоги. Контроль покласти на постійну комісію вашу з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Ось такий проект рішення прошу підтримати.
Членів комісії є запитання, зауваження до доповідача? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Утримався? Проти? Рішення прийнято. Проект рішення виноситься на сесію.
Дякую. Шановні члени комісії, дозвольте продовжити свою, свій виступ тим, що так само ми пропонуємо покласти обов'язки щодо здійснення повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань на Центр надання адміністративних послуг. Знову ж таки, якщо ви пригадуєте, ми подібне Рішення приймали на минулій сесії, але ми там конкретно поставили обов'язки на начальника ЦНАПу Лазарку Олю Олександрівну. І для того, щоб зареєструвати всі ці свої права, щоб вона могла працювати, НАІС запросив іншого рішення, або, можна сказати, ще одного рішення, для того, щоб не тільки було покладені ці обов'язки на конкретну людину Лазарку Олю Олександрівну, але що ці обов'язки покладаються взагалі на центр надання адміністративних послуг. Тому ми просимо вас підтримати даний проект рішення про те, щоб ці обов'язки були не тільки за конкретною особою, але в цілому покладені на центр надання адміністративних послуг. Тобто уповноважити центр надання адміністративних послуг Кадубовецької сільської ради Чернівецької району Чернівецької області на здійснення повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань. І контроль залишити за вашою комісією. Дякую.
Членів комісії є якісь запитання, зауваження до доповідаючого? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Виноситься на чергову сесію. Отже, порядок денний питань вичерпаний. Прошу закрити комісію. Хто за? Проти? Утримався.